Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Сьогодні четвертий день мого відпочинку на узбережжі Середземного моря. Погода триває ще тепла, але є холодний вітер. Водичка в морі також тепла, 25 градусів. Виходити з моря некомфортно, але людей купається ще багато. Вчора, 21 жовтня, в понеділок, була найтепліша, мабуть, температура, було 28 градусів, і в морі було людей дуже багато. По правді сказати, від цього тихого, спокійного відпочинку вже трошки втомилися. Хочеться сьогодні сходити в старе місто, подивитися на нього. Я його вже бачила 100-500 разів, але треба трошки змінити картинку. По традиції вже хочу вам подякувати за те, що дивитеся мої відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Новий сезон у розпалі, ви бачите, людей плаває багато в морі.
Самитовий
На готельних пляжах, як бачите, також ще багато дуже людей. Ну і, як завжди, туристи прогулюються вздовж моря. По пляжу тут ходити дуже-дуже приємно. Вже пропливлася, водичка прекрасна. Єдине, що тут, щоб попливти, треба так пройти метрів, мабуть, 50 вперед, тому що дуже мілке море. Там, де наш пляж, там море глибше, мабуть, метрів через 10 воно вже глибше, але ж там каміння. Так що водичка тепленька, людей сьогодні купається багато, як ви бачите. Сезон оксамитовий в самому розпалі. Щойно вам показала кадри з вчорашнього дня, 21 жовтня, яка була ситуація на морі. Людей було в воді дуже багато. Сьогодні взагалі все змінилося.
Повітря
Вроді тепле, але дує дуже холодний вітер. Водичка тепла, 25 градусів, але вийти з неї дуже-дуже холодно. Це потрібно, щоб хтось стояв на березі і тримав рушничка, щоб вийти і відразу в нього закутатись. Дуже холодно стало. Трошки розчарована я погодою в цьому році, але як не крути, все одно подихати морським повітрям дуже-дуже корисно. Люди продовжують гуляти по берегу, але в воду майже ніхто не заходить. 2 роки підряд відпочивала в кінці жовтня і до початку листопада була взагалі гарна погода. Але що ж поробиш, ми на це ніяк не можемо вплинути. Так що, якщо плануєте відпочинок в жовтні, то я думаю, краще брати на початку жовтня, це вже буде 100% гарна погода. Хоча, хто знає. Але все одно засмага потроху вбереться до тіла. До речі, друзі, хто відпочивав у Туреччині, скажіть, будь ласка, чи є у вас алергія на море чи на морський планктон? Тому що, мені здається, мабуть, це я тільки маю таке. Перший же день, як тільки я поплаваю, мене відразу сипе від морської водички. І саме цікаве, що в Чорногорії цього не було. От мені було цікаво, чи посипе мене від Адріатичного моря. Ні, там все добре. В Туреччині кожного разу, кожного сезону <laughs> я вся посипана від алергії. Сьогодні погода не дозволила бути довго на пляжі, і ми вирішили сходити в старе місто, трохи прогулятися там. Точніше сказати, туди ми під'їдемо маршруткою, назад уже будемо йти пішки по вечірній набережній. Вітер сьогодні шалений, дійсно. Доїхали маршруткою до центру Сіде.
Хочу зайти в магазин Сали Пазари, називається, треба деякі дрібнички купити. От, вартість проїзду 25 лір маршруткою із Кюмкой до Сіде. Подобається мені цей магазин. Раніше тут були дуже такі бюджетні ціни, ну а зараз в Туреччині все дуже здорожчало, так що зараз подивлюся, що тут є. Треба дещо купити. Зробили невеличкі закупки в цьому магазині і йдемо зараз до старого міста. Огляд магазину зроблю наступного тижня, коли вже будуть йти дощі, робити буде нічого, будемо ходити по магазинам. До старого міста можна й доїхати такою маленькою автівочкою, але ми підемо пішки, хоч я тут і була 100-500 разів, але хочеться все одно подивитися на цю красу. Бачу попереду вітамінну лавку. Цікаво, яка ціна? А, 2 євро за стаканчик гранатового фрешу бачу. Можна також апельсиновий фреш випити і кокос за 4 долари або за 4 євро. Тут гуляю, скільки тут і ведеться реставрація цих розкопок. Я не знаю, чи вони так довго їх роблять, реставрують, чи чого воно так це все відбувається. Читала, що місця тут туристичні, які були безкоштовні, ці історичні, зараз уже деякі місця зробили за гроші. Ось перше місце, яке вже стало платним. Минулого року ми тут ходили безкоштовно, а зараз вхід на цю територію коштує 17 євро. Раніше, я пам'ятаю, був тільки вхід у амфітеатр платний, а зараз вся територія закрита, по якій можна було вільно гуляти. І все, вже за 17 євро, будь ласка, платіть і гуляйте. І ось на такому паровозику можна доїхати до самого старого міста. З іншого боку, держава вкладає кошти в ці розкопки, то, звісно ж, треба щось на цьому заробляти. Ну, 17 євро, я думаю, що це трошки занадто. Всією територією можна було гуляти вільно. Минулого року ми тут ходили цими вуличками, ходили там поруч з амфітеатром. А зараз все. Все одно туристів тут дуже багато. В старе місто вони йдуть і йдуть постійно. І зараз хочемо зустріти захід сонечка поруч з храмом Аполлоном. Я сподіваюся, що вони його не зробили платним. Трохи пройдемося ще поруч з цими античними місцями і спустимося ближче до моря. Пішли до входу в амфітеатр. Мені здається, туди всередину жодного разу не заходила. І бачу, що ticket, квиток також 17 євро. Якщо є карта, музейна карта Туреччини, то квиток вартує 60 лір. Але музейну карту можна отримати тільки громадянам Туреччини або людям, які мають посвідку на постійне проживання чи на тимчасове проживання. Просто туристам картку отримати не можна. Дійшли до набережної старого міста і зараз будемо прямувати тут до храму Аполлона. Трохи вечірнього моря вам покажу на заході сонечка. Така краса. А тут трохи вітер, здається, тихіший, ніж там зверху. А ось тут на дереві, інжирному дереві, хтось зав'язує мотузочки, мабуть, щоб на згадку, що вони тут були. Нагадати про своє перебування в Сіде. Які гарні пальми, який тут краєвид. Мені дуже подобається, що на фоні цих античних розкопок будують будиночки, всі такі в одному автентичному стилі. Трохи далі їх буде багато. І вони такі всі гарнюні, в одному стилі. А з цього боку видно пляж є і ресторан біля моря. Ой, там, мабуть, вечеряти з такими краєвидами дуже смачно. Чим ближче до храму Аполлону, тим більші ціни на фреші. Тут уже 2,5 євро. З боку я люблю Сіде. Ось такі гарні будиночки по всьому старому місту. Теж проходимо повз гарний ресторан, який знаходиться на березі моря. Людей тут поки що немає, але я думаю, після заходу сонця тут набіжать туристи. І майже в кожному будиночку на першому поверсі магазини з сувенірами. Торбинки, мабуть, модні. Ой, мені дуже подобаються турецькі коври, такі гарні. Якби ж можна було в літачок взяти такий невеличкий. А подивіться на оцей краєвид. Сонечко заходить, пальми, море. Да, Сіде таке романтичне місто. Але розчарувало цього разу, я в шоці з того, що все закрито, бачимо тільки через забір. Неймовірні локації. А пальми оці чудові, подивіться, з фініками. Дійшли до храму Аполлону. Тут все відкрито. Поки що можна погуляти безкоштовно. І людей, як завжди, багато. Всі приходять сюди на захід сонечка.
Мені здається, щоб зробити тут фото без людей, треба прийти, мабуть, о 6 ранку. Тоді, може, ще застанемо тут <laughs> без нікого. Постійно, постійно тут багато людей. І ось така ситуація зараз відбувається поруч з храмом Аполлону. Чекаємо захід сонечка. І поруч з храмом Аполлона стоять яхти, Маріна. І на заході сонечка цей краєвид просто неймовірний. Кожного разу, коли я приїжджаю до Сіде, я милуюся цією локацією. Це ж треба було таке створити, щоб воно так гарно це все виглядало. Особливо на заході сонечка. Сонечко вже потихеньку сідає за гори. А вітер сьогодні дійсно такий шалений, що не можна навіть зробити гарну фоточку. Ви бачите, біля храму Аполлону зібралося багато людей поспостерігати за цим неймовірно гарним заходом сонця. Ще подобається, що Туреччина кожного разу щось розвиває. 2 роки тому тут взагалі не було ніяких доріжок. Минулого року, коли ми з подружкою сюди прийшли, кажу, щось змінилось, чи вони тут збудували щось. Підняла старі фотографії, дивлюся, в 22-му році тут було просто каміння, ну така доріжка з каміння, а зараз все зацементували, гуляйте, люди, насолоджуйтесь, не ламайте ноги. Всі фотографуються. Краса. І вже сонечко потихеньку сідає за гори. І стає прохолодніше, так що джинсовочку я з собою взяла недаремно. Відразу відчувається, що холодає. На заході сонечка, боже, вітер щас дує. Яхта йде в море. З туристами. Всім дякую за перегляд, за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайку. Дякую за підтримку українськомовного контенту. Яхта пішла в море, сонечко сідає, а дівчата тут на березі моря роблять гарну фотосесію в дуже чарівних сукнях. Все, сонечко сіло, і тепер тихенько будемо йти вздовж набережної, будемо повертатися в готель на вечерю. Відійшли від моря буквально метрів 20, і вітру тут уже немає. Так, зараз прямуємо набережною, повертаємося в наш готель. Звідси, мабуть, йти годинку, так що будемо крокувати, треба 10 тисяч кроків, ну тут буде більше. І якраз на вечерю встигнемо дійти до готелю. До зустрічі в новому відео. От подивіться, скільки людей зараз гуляє в старому місті. Не пройдеш.
І ще трошки покажу вам цих гарних будинків. Вибачаюся за вітер, нічого з цим зробити не можу. Він шалений сьогодні. Але цю красу неможливо пройти повз. Це просто неймовірно. Ви тільки на це подивіться, який гарненький. А тут котики відпочивають. Ось один, а ось інший.